Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні будемо говорити про базову навичку, яка у нас потрібна зараз дітям. А у нас тридцять сьома серія нашого серіалу «Життя репетиторки», дванадцяте лютого, і ми говоримо сьогодні про те, що відрізняє учнів одних шкіл від учнів інших шкіл. У мене навчаються різні дітки. Це діти, що зараз на екстернаті, бо за кордоном, і тоді я для них вчитель, заміна вчителя, заміна шкільного процесу навчального. Дітки, які живуть за кордоном, навчаються в інших школах і до мене приходять знов-таки вчитися української мови, тому що україномовний компонент вони потім у школах здають. Потім також у нас У мене навчаються діти, які в онлайн-школі вчаться і розуміють, що самі не можуть працювати з інформацією, там їм записали відео і дали, дали пояснення, дали завдання, але їм важко, їм треба, щоб хтось акценти розставив, хтось допоміг от з цим розібратися, з тим розібратися. У вправах виникають проблеми, а кроки вправ не прописані, зрозуміло, що їх не пропишеш, бо це дуже надто довго. І тому звертаються до мене по допомогу. Також до мене звертаються дітки, які навчаються в сільських школах, в школах районних, і діти, які навчаються у школах міських, як дистанційно, так і очно, а також дітки зі спеціалізованих шкіл. Це різноманітні ліцеї, або, як вони там себе по-різному називають, заклади освіти, які у нас уже вважаються закладами вищого рівня. І що я примітила? У нас є одна спільна риса у дітей от тих закладів вищого рівня, причому до того ж неважливо, скільки вони мають балів. Вони приходять до мене, у них і шість, і сім, і вісім, і дев'ять балів. І також є така риса у дітей з американських шкіл, я бачу. Вони навчені працювати з інформацією. І я одразу бачу, що дитина у мене з якоїсь нестандартної школи, зі школи, яка вчить працювати з інформацією. Що це означає? Як поводиться звичайна дитина? Звичайна дитина слухає вчителя, потім отримує, наприклад, ті самі правила, отримує вправи, ми їх пропрацьовуємо, вона їх пропрацьовує, потім отримує правила додому, вивчає правила і переказує їх мені потім наступного заняття. І це стандартний принцип, за яким дуже часто відбувається навчання. Що роблять ці дітки? У нас абсолютно з ними інша взаємодія на уроці, ініційована ними. Вони, от я пояснюю їм правила, а вони сидять і кажуть, ага, а от дивіться, чи правильно я зрозумів, що?
Якщо так, то так. Або, а от чи правильно я зрозуміла, що якщо я отак отут зроблю, то буде отак отут. Тобто вони під час вивчення правил намагаються зрозуміти не слова і переказ, а механізм, як працює це правило. Потім, коли вони чують щось, що йде врозріз з їхньою картиною світу, ну, наприклад, що слово «марево», я от кажу, що воно пишеться з «е», а вони все життя вважали, що з «и». Коли вони стикаються з інформацією, що конфліктує з їхнім внутрішнім сприйняттям, вони, по-перше, у мене перепитують, а дійсно так? А по-друге, кажуть, ой, вибачте, а я зараз хочу подивитися. І йдуть до незалежних зовнішніх джерел. Тобто, коли вони стикаються з тим моментом, який іде врозріз з їхнім світоглядом, вони, маючи думку спеціаліста, долучають думку іншого спеціаліста. І до того ж я бачу, що вони от набирають і вони йдуть до словничка. Тобто їх привчили, що не можна піти до блогера дяді Васі, який не має філологічної освіти, але добре розповідає про бобрів, і у нього спитати, як пишеться слово «марево». Вони йдуть в академічні словники і там дивляться в орфографічному словнику або в тлумачному словнику, як саме пишеться слово «марево», причому вписують його в різних варіаціях, щоб подивитися, а чи немає варіантів написання. Тому вони перевіряють, зіставляють факти, і це друга навичка роботи з інформацією, яка дуже потрібна в сучасному світі. Якщо перша – моделювання, як це працює, друга – це у нас е, якраз навичка е, перевірки фактів. Третя навичка, яка теж дуже потрібна під час роботи з інформацією, це зіставлення, співставлення. От дуже добре тут, якщо дитина навчається в іншій школі, вона автоматично починає зіставляти. Каже, ой, а у нас німецькою це буде так. Ой, а англійською оце правило теж існує, але інтерпретація ось така. І вони дають оці от логічні місточки, які цю картину світу роблять зв'язною. Тобто логічні місточки в інформації шукають, шукають подібності, шукають тотожності, і це теж гарний зразок того, що потрібно вміти в роботі з інформацією. І потім вони інтерпретують цю інформацію. Тобто я бачу, що вони навчені працювати з великими обсягами інформації, певно, з маличку, і вони потім, коли до мене приходять, вони її інтерпретують. Тобто вони роблять те саме, що і я на уроці. Я прийшла, ти хочеш про котиків? Я тобі на котиках поясню, як пишеться е та и. Хочеш про серфінг? Я тобі на серфінгу поясню, як пишеться е та и. І от вони так само, вони інтерпретують інформацію, і вони не переказують мені завчені правила, Коли буває, дитина одне слово забула з того, що завчила, і все, правило у нас висне, бо вона далі не може сказати, бо забула і все, і от далі не піде. А ці діти, навпаки, можуть відтворити інформацію по-своєму і дати власні приклади. Якщо я їх попрошу, наприклад, про шиншилу скласти речення, в якому будуть однорідні члени речення, вони зможуть скласти речення про шиншилу. Тому що вони не завчили це речення, як от написано було в правилі, наприклад, сніг, там, не знаю, який там яскравий, красивий, падав легко і швидко. От вони можуть сказати, наприклад, про ту шиншилу і скласти речення з шиншилою, бо вони розуміють, як працює правило. І ось це якраз ті навички роботи з інформацією, які потрібні будуть і потім. І тоді на запитання, а навіщо мені ваша українська мова, я можу відповісти не тільки про те, що ти маєш заговорити так, щоб люди зрозуміли, що ти освічена людина, адже це загальне враження, і це перше враження, коли ти тільки починаєш щось говорити, люди вже сприймають тебе як людину освічену чи неосвічену, з гарним чи негарним словниковим складом, і з вмінням чи невмінням комунікувати. А ще й навичка роботи з інформацією дуже важлива, бо що далі, то більше у сучасному світі ми бачимо, що на нас валиться купа інформації, її треба вміти обробляти, треба відрізняти фейки від справжньої інформації, треба розрізняти рекламу якусь від твоїх власних намірів, потім треба працювати з інформацією, інтерпретувати, вчитися весь час і вміти вчитися. Ось ключові уміння сучасного світу. І тому саме робота з інформацією є найважливішою. Тому якщо ви думаєте, а чого дитину я хочу або можу, або повинен, або маю навчити, то якраз от ключовою базовою, крім комунікативних умінь, ну, але це пов'язано з моїм предметом, тому комунікативні уміння, ми маємо навчити дітей роботі з інформацією. І дитина, ким би вона не хотіла бути, не знаю, там плести якісь хендмейд сумки, будувати ракети або варити борщі, все одно вона має працювати, вміти з інформацією для того, щоб цей борщ був досконалий, ці сумки були досконалими і ці ракети добре літали. І тому це базова ключова навичка в сучасному світі. Як ви думаєте, чого іще отакого базового на уроках, не прив'язаного до предметів, мають навчити вчителі у школах? Яке ваше бачення? Які навички для сучасних дітей ви вважаєте базовими і ключовими? Давайте сьогодні поговоримо про це. А я іще планую поговорити про е, конспекти уроків, зараз біжу їх писати. Гарного вам дня і до зустрічі, до завтра. Долучайтеся, підписуйтеся, буду рада.